Ятовська штука для вирівнювання газону, для піскування. Тобто насипаємо пісок і тако туди-сюди ним йорзаємо. Да? І він акуратно вирівнює. дві тисячі вісімсот вона коштує, взагалі три в нас вона буде коштувати дві тисячі вісімсот. Це виробництво Ято, Польща. Е, що є, який <clears throat> мінус? Так, паличка йде в комплекті, дручок оцей. Е, але вставляється вона чітко теж тут, але тут нема ніякого ось тут отвору, щоб просверлити, да, прокрутити, ну, щоб її прикрутити. Отвора немає. Тобто самому мені зараз доведеться просверлити отвір е, і, ну, відповідно, прикрутити його пришайбою. Е, я буду пришайбою прикручувати. Да, Артемчик, зараз, одну секундочку. Нема, ні, ні з цієї сторони, ні з тієї сторони ось тут немає. Е, ціна дві тисячі вісімсот, ну, якби я, то якість виконання всього інструменту суперова, але от така мелоч, такий косячок, ну, це вже незручно, да? Е, так що зараз зробимо дирочку, просверлимо і закріпимо цю штангу. дві тисячі вісімсот коштує, кому потрібно, пишіть, дзвоніть, замовляйте.